Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт Тарас Загородній. Вітаю, пане Тарасе.
Доброго дня.
Єврокомісія рекомендувала розпочати перемовини з Україною щодо вступу в Є С. Вони додали, що ми виконали дев'яносто відсотків реформ, які потребувались для цього. І також Єврокомісія повідомила, що вони розробили для України якийсь унікальний прискорений метод вступу. От на вашу думку, що буде далі, які нам ще кроки залишились до входу в Є С і, власне, коли от вступ в Є С може відбутись?
Ну, дай Боже, щоб через років десять. Чому? Тому що ми повинні розуміти, що Є С в першу чергу це про економіку, так і про гроші. В першу чергу, чи є <clears throat> гроші Є С на дотування України, тому що величезні кошти треба вкладати в Україну. Там у них так звані є дотації вирівнювання і так далі. Тому що коли, наприклад, вступала Польща в, в Є С, ми це повинні дивитися, тому що Україна величезна країна за мір, мірками Є С, то тоді був такий єврооптимізм великий в Європейському Союзі, економіка була на підйомі, був дешевий російський газ для того, щоб Німеччина могла активно, в тому числі, фінансувати нових членів Є С, і, і так далі, і так далі. Зараз такого ми поки що не спостерігаємо. Через відсутність російського газу дешевого ми бачимо наявні ознаки рецесії в самій Німеччині, і сам Європейський Союз не так добре себе почуває. Третє питання, відкрите питання залишається економічних інтересів. Ми побудували настільки огидну економіку, яка дуже схожа на африканську за своєю структурою, що багато хто в Є С побоїться вступу України, тому що, наприклад, з саме вже сільським господарством. Тобто це означає, що треба збільшувати дотації, наприклад, європейським фермерам, щоб вони могли витримати конкуренцію з величезними латифундистами, які побудовані, які у нас наплодили в нашій державі, тому що там структура сільського господарства зовсім інша. Там все ж таки ставку робляться на фермерів, а не на величезних латифундистів, які фактично знищують будь-яке сільське господарство, як в Україні також. І тому, звичайно, що виникнуть такі питання. Далі, які проблеми суто економічні? Є такий <clears throat> критерій вступу в Є С і взагалі норматив – це маастрихтські вимоги, які полягають в наступному, що, наприклад, рівень державного боргу не повинен перевищувати шістдесят відсотків. У нас вже зараз приблизно сто буде.
Там стосується і дефіциту бюджету, і багато чого іншого. П'яте питання, з яким у нас ми зіткнемось, це з позиції окремих країн. Угорщину ніхто не знімав з рахунків, так? Угорщина,
А от, до речі, в Угорщині є якісь механізми, які реально можуть заборонити нам ось цей процес?
ну, там все консенсусом вирішується. Все консенсусом вирішується, і Угорщина буде викручувати нам руки, фактично вимагаючи створення сепаратистського анклаву на Закарпатті для того, щоб розхитувати нашу країну всередині. Тому тут я не маю ніяких ілюзій стосовно Угорщини, стосовно того, що буде. І знову-таки, якщо говорити про економіку і дотації, дотації треба десь взяти, так, щоб фінансувати Україну. А це означає, що у когось треба забрати. Забрати у багатьох. Я думаю, що багато хто буде цьому опиратися, тому та сама Польща, та сама Угорщина та інші країни. Тому ми повинні розуміти ці всі підводні камені, не мати ніяких ілюзій стосовно того, що це буде швидко відбуватися. Ну, я не вірю. Я б хотів, звичайно, щоб це було, тому що це суто символічно правильно. Е, і там територія ж Криму буде теж вважатися, входить в Є С, і о, тимчасово окупована територія. Ми не знаємо, що в якому, як буде закінчуватись війна. А, на жаль, коли вона буде закінчуватись. Це було б так досить символічно і дуже добре. Е, тобто це так. Але, знаєте, ну, багато таких але, про які говорять, що наскільки це буде швидко робитися, я не вірю, чесно кажучи. І я взагалі прихильник того, щоб ми сконцентрувалися на вступі в НАТО, а не в Є С. Тому що Є С не дає головного Україні, не дає безпеки.
Зброю.
Да, і зброю, і безпеки.
Тобто, умовно кажучи, ви думаєте, що це буде не раніше дві тисячі тридцятого року?
Дай Боже, що воно було, тому що Туреччина, наприклад, п'ятнадцять років вступала, так і не вступила. Вони їм крутили, крутили. Знаєте, коли не, не, не є, немає бажання, щоб вступала чиясь країна, вони починають, знаєте, погадувати нові-нові причини. Туреччина ж фактично багато чого виконала, але врешті-решт, коли вона виконала все, на чому зупинилося питання? А Є С сказав, а виводьте війська з, з, з північного Кіпру. Чому? Тому що це була і вимога Греції, яка все ж таки, все ж таки прихильна до Кіпру, так, і Кіпр є членом Є С в тому числі, так, а не є членом НАТО. І все на цьому зупинилося. І Ердоган фактично розгорнувся зовсім в інший бік, почав будувати ту політику достатньо незалежну, а тепер вже європейці бігають за За Ердоганом, змушуючи там давай щось робити і так далі. Тобто, знаєте, це теж перемовна позиція. Коли в перемовинах ти дуже показуєш, що ти дуже хочеш, тобі починають крутити руки в різний спосіб.
Тобто ці перемовини – це лише перший крок і очікують ще десятки інших.
Да, ну і є знову таки, ЄС – це гроші. Знову таки питання, чи є гроші в ЄС, щоб прийняти Україну? Це головне питання. І я...
Гаразд, ви згадали, Тарасе, перепрошую, ви дивіться, ви згадали за зброю, так? Ви сказали, що нам важливіше зосередитись на НАТО.
Ні-ні-ні, безпека, безпека, не за зброю.
Безпека. Так, на без...
Безпека.
Ви сказали, що нам зосередитись варто на безпеці. І от щодо зброї. І ось дивіться, тут виникає таке питання, що зараз дуже багато в ЗМІ є інформації стосовно того, що чекає от Україну в плані безпеки і подальшої підтримки. От, зокрема ж, Білий дім, Джон Кірбі нещодавно вони заявили про те, що вони використали вже дев'яносто шість відсотків з тих коштів, які були затверджені на підтримку України. А ці гроші включають як і військову допомогу, так і економічну. А, і зараз ж точаться перемовини всередині уряду США стосовно того, що Конгрес надалі буде виділяти кошти тільки за якихось певних умов. І ось виникає питання, чого тоді Україні чекати у двадцять четвертому році в плані допомоги від партнерів?
Ну, по-перше, Україна повинна сама робити кроки, скорочувати витрати, скорочувати міністерства, скорочувати непродуктивні витрати, боротися з корупцією і так далі. В країні ж гроші є. Ну, ми повинні ці кроки робити, і такі ризики в дійсності існують. І в даному випадку ми повинні розуміти, що самі в багатьох випадках ми повинні, знаєте, сподіватися найкраще і діяти, начебто буде гірше. Отак ми повинні жити по такому принципу. І тоді, тоді може, і допомоги не так багато буде потрібно. Що ми, знаєте, достатньо буде європейської допомоги, яка не знижується.
Але як ви вважаєте, це зараз якісь політичні перипетії, чи все ж двадцять четвертий рік, умовно кажучи, ми можемо очікувати, що партнери ці питання закриють поки що?
Стосовно Ну, дивіться, ще раз вам говорю, ми не контролюємо багато ризиків. Ми не контролюємо ситуацію в Америці. Ми не контролюємо ситуацію в Конгресі. І я вважаю, помилкою було б з нашого боку взагалі втручатися в це питання, когось там лаяти, когось. Це, це неправильне питання. Американці це сприймають як втручання в їхні внутрішні справи. Дипломатія повинна працювати, багато депутатів повинні їхати, громадських діячів в Америку, працювати з американською аудиторією, а з, з, з американцями як народом, який буде підтримувати допомогу Україні, тоді воно буде все складатися. А що стосується, чого там відбувається, так, політика, президентські вибори Сполучених Штатів Америки, е- Давні суперечки республіканців та демократів стосовно того, чи що треба, які витрати повинні з бюджету, які повинні, які не потрібні витрати. І тому ми бачимо те, що відбувається. Тут же Україна там, це ми думаємо, знаєте, що Україна там є принциповим питанням. Та ні, Україна там одне з питань, які, через які точаться суперечки, і знову таки виборча кампанія, яка вже фактично стартувала в Сполучених Штатах Америки. Тому ми повинні дивитися, що ми самі можемо робити. Якщо ми бачимо такий дефіцит, так скорочуйте, скорочуйте державні витрати. І що ми ще можемо концентруватися, це в першу чергу на е, виробництві власної зброї. Якщо є ризики, в тому числі на постачання зброї, виробляти у нас зброю. Ми неодночасно у вас це в ефірах повторювали, ще раз повторюю. Зброя, зброя власного виробництва. Тільки це в тому числі не дасть аргументів трампістам говорити, що Україна не хоче сама вигравати війну, а вони так і говорять. І е, е, тому що не, немає військової економіки, вони не переводять економіку на військові рейки і так далі. Це все повинно бути взаємопов'язано. Ну, слава Богу, там якісь руки, рухи йдуть. Ми там буквально минулого тижня була зустріч Міністерства оборони за ініціативою нового міністра оборони. Переписали оцю, точніше, подали свій проект постанови, про який ми часто говорили, за яким через різночитань цих постанов компанії, які виконують оборонне замовлення, від них вимагали їхні прибутки, вважаючи, що збитки держави. Так? Ну, начебто подали вже цю постанову, подивимося, що воно буде рухатись далі. Я сподіваюся, що буде нарешті ліквідований Укроборонпром в нинішньому вигляді. Ці підприємства, які безпосередньо виробляють там ракети, як ка бе «Луч», Антонова там безпілотники нехай виробляє, Артема, снаряди, все інше, нехай отримують Малишева той самий, нехай отримують замовлення безпосередньо Міністерства оборони або з державного бюджету. Все, от що ми повинні всередині робити, щоб самі самими ставати а, сильнішими. Тут ви правильно говорите, а що буде, якщо американці не дадуть грошей? То що, ми будемо бігати, що начебто це все гаразд? Ну, тепер треба робити, робити висновки і самі вже напружуватись.
А от стосовно додаткових джерел фінансування, так, от законопроект, який погодили в Палаті представників Конгресу США. А там іде мова про те, що вони хочуть конфісковані російські активи передати на допомогу Україні, перевести. І у світі, наскільки ми знаємо, що чимало країн, де є заморожені російські активи, саме заморожені з початком війни. Як ви гадаєте, чи можливо, що у двадцять четвертому році у наших партнерів запрацюють механізми от саме передачі цих активів на нашу користь? Чи це фінансування внутрішнє на військову допомогу, чи це, можливо, навіть пряме фінансування в бюджет України?
Дивіться, <laughs> скажу вам таку просту річ. В ідеалі цих грошей Україні ніхто віддавати не хоче. Крапка. Фінансова система західна побудована на приматі права, що так просто гроші вони не випускають зі свої, зі своєї фінансової системи. Ми повинні це чітко розуміти. Прибутки від цих активів, ну приблизно три мільярди доларів там на рік, теоретично можливо. Самі гроші ніхто нам віддавати не хоче. Ми це чітко і ясно повинні розуміти, не сподіватися на золото Полуботка. Тим більше, що на державні гроші завжди існує те, що називається державний суверенітет. Це, це друге питання. І третє питання, яке часто у нас забувають, що американці то можуть приймати, але а в якій валюті знаходиться і в яких банках знаходяться ці гроші? А я не виключаю, що більшість це знаходиться в зоні євро, а не в сполучених, а не в зоні доларової. А євро, там європейці теж не хочуть дискредитувати свою фінансову систему. Вони як хитрувато почали робити? Як тільки американці почали використовувати долари і контроль фінансової системи для накладення санкцій і так далі, всі куди побігли? Всі побігли в зону євро, розуміючи, що там таких ризиків не буде. І там багато, в тому числі, брудних грошей, різних диктаторів, в тому числі російських і так далі. І це невигідно дискредитувати зону євро. Тому я поки що, ну, ми повинні виходити з того, що ніхто нічого видавати не хо-, не, не захоче. І, і це потрібно буде вишкрібати, судитись і так далі. Єдине, що зараз можна отримати, це прибутки е, від цих активів. Тобто, якщо там було триста мільярдів, припустимо, там, якщо там п'ять відсотків дохідності, ну, вважайте, там може бути мільярдів там десять щорічно. Оце можна за це боротися вже зараз. А все інше ми повинні виходити з найгіршого сценарію, що ніхто нам цих грошей віддавати не збирається.
Наостанок давайте поговоримо про ситуацію в Росії, а саме те, що очевидний факт, що Путін готується до виборів, хоча офіційно він ще не висунув свою кандидатуру. Ось Інститут вивчення війни вважає, що Путін у президентській кампанії не буде робити акцент на темі війни з Україною, а більше буде говорити про стабільність в Росії і критику Заходу. І ось виникає питання, а чи будуть якісь сюрпризи, можливо, до передвиборчої кампанії, чи то всередині Росії, чи то якісь зовнішні фактори?
Ну, дивіться, я думаю, що російське керівництво очікує сюрпризів, так би вони не нервували. Ну, по-перше, Путін все рівно у солідному віці. Так, сімдесят два роки, це все рівно означає, що треба вже зараз починати шукати, якщо навіть він перемагає, починати йому наступника. Далі вони а, все пам'ятають еліти, особливо результати рейду Пригожина, що Путін показав свою слабкість, а це не прощається в Російській Федерації. І відповідно, відповідно є ризики, що щось може статися, в тому числі на таких риз... на таких виборах. Тому вони намагаються йому підібрати таких старих кандидатів, на тлі яких Путін буде виглядати молодцом. Там Явлінський знову, там Зюганов чи якісь ще дідугани, які фактично будуть грати таку роль масовки. Але навіть у цих випадках все ж таки в Кремлі побоюються, що можуть бути нюанси. Ну, наприклад, можуть зійтися, давайте проголосуємо за кого, аби не Путін. А там можуть бути різні варіанти, і тому вони побоюються, що це може зробити. Плюс а, є можливість, є можливість того, що е, олігархії або групи, які не підтримують Путіна. Ну, принаймні, дивіться, Путін же не пропонує нічого на от, олігархічній тусовці, ніякого майбутнього. Він пропонує просто нескінченну війну. Хаос заради хаосу. А їм, ну, не зрозуміло, заради чого, щоби що, да? І а, в даному випадку вони побоюються, що наявність цих ресурсів може там а, знизити легітимність виборів, створити якусь нестабільність в Росії. Тим більше, дивіться, от в ПАРЄ нещодавно, коли було ухвалена резолюція, що Путін буде диктатором визнаватися Євросоюзом, зверніть увагу, вони ж поставили це з березня наступного року, якщо Путін буде переобиратися. В Росії, а я думаю, башти Кремля побоюються, що з кимось ведуться перемовини всередині Росії. І, відповідно, вони намагаються унеможливити всі можливі ризики, але ці ризики існують більше, ніж до обрання Путіна. Тим більше, я думаю, що ще точиться ще питання, чи буде висуватися Путін. Я не виключаю ці чутки стосовно чого того, він мертвий чи живий і так далі. Я не думаю, що це випадково робиться, розповсюджується в тому числі, а тому що в Росії вже ж були випадки, коли, знаєте, сумнів в тому, що цар та не настоящий, призводили до багатьох а, коливань, багатьох смут, те, що називається, а, ну, в російській історії було не одночасно.
Дякуємо, Тарасе, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Дякую. Так, до побачення, дякую вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку був керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт Тарас Загородній. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами, все буде Україна!